Сьогодні я хотів би поговорити на таку тему «Божа присутність». І давайте прочитаємо разом. Це буде місце з Священного Писання. Це друга книга Хронік, 16 розділ із 7 вірша. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: «Оскільки ти понадіявся на арамійського царя, а не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців і лівійців не було численного війська, а дуже великої кількості колісниць і кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, тоді Він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому». До цього місця ми читаємо тут про царя Асу, благочестивого царя, який царював в Іудеї. І про нього говориться багато добрих речей. І ось ця історія відбулася тоді, коли був 36-й рік його царювання. І передісторія говорить така, що ізраїльський цар іншого народу Ізраїля вирішив побудувати, скажімо, таке місто, щоб не переходили в Іудею не приходили інші ізраїльтяни. І ось цар Аса зробив помилку в своєму житті. Що він зробив? Він вирішив отримати визволення ціною грошей. Він заплатив іншому царю для того, щоб цар сирійський міг воювати проти ізраїльського царя. І таким чином, щоб убезопасити себе і свій народ. Але ось ми бачимо, що начебто все відбулося гарно, і цей ізраїльський цар відступив. Але ми дивимося, що пророк прийшов до царя Аси і каже, що неправильно ти зробив. Ти понадіявся на людину, ти понадіявся на царя сирійського. І він приводить приклад історію, яка була з цим царем Асою раніше, що коли ми читаємо, що було військо приблизно мільйон цих кушійців і ефіоплян, і цей цар Аса взивав до Бога, і Бог його почув і дав йому визволення. І ось цей пророк каже, що коли ти тоді довірився Богові, то він віддав їх в твої руки. І ви знаєте, це десь можна привести паралелі в нашому житті, на кого наша надія. Чи наша надія на зброю, чи наша надія на іншу країну, чи наша надія на якісь речі, які дають, може, люди, надія на інших людей, або наша надія на Бога. І ви знаєте, коли, давайте прочитаємо книга Еклезіаст, 9 розділ, цар Соломон говорить з 11 вірша. «Я знову продивився і побачив під сонцем таке: не лише найшвидшим дістається нагорода і найхоробрішим перемога, як і хліб не лише для мудреців, багатство не лише для розумних, і переваги не лише для знавців, адже всі залежні від часу і випадку. Проте людина свого часу не знає, наче риби, що потрапляють у згубну сітку, і як птахи заплутуються в сільці, так само і люди бувають захоплені злим випадком, який зненацька стається з ними. І ми бачимо, що все відбувається дуже зненацька, і ось цей пророк каже царю Асові, що ти зробив неправильно. Ти зробив неправильно, тому що ти звернувся до іншого царя, заплатив гроші. І якщо дивитись, що де він ці гроші взяв? Він взяв гроші ці з храма Господнього. Він забрав ці гроші для того, щоб купити собі перемогу. І ось цей пророк каже, що неправильно ти зробив. І ось вірш, на який я хотів би, щоб ми звернули увагу, це 9-й вірш, говорить, що «Адже очі Господні оглядають всю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому». І можемо тут уявити, що Господь, Він дивиться, обходить, Він дивиться всю землю, Він бачить всіх людей. І зараз це для нас так трохи зрозуміло, тому що багато вже з'явилося камер, які устанавлюються і в будинках, і на інших територіях. І завдяки цим камерам люди можуть бачити, що відбувається, навіть в іншому краю, на іншій точці світу. І навіть якщо люди ось це бачать, наприклад, що відбувається там чи в іншому місті, то ми тут читаємо, що очі Господа, що Господь, Він дивиться і дивиться на всю землю. І коли Христос був з учнями, Івана, другий розділ, кінець другого розділу, говориться так, що 25 вірш. «І не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині». Господь знає всіх серця, кожного серця знає, де б він не знаходився, чи на іншому континенті, чи в іншій країні, Господь знає всі серця, знає все про всіх, знає. Але це місце говорить про те, що він звертає увагу, оглядає всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане. Ви знаєте, інший переклад говорить, що цілковито предано йому.
Відданих людей цінять інші люди. Наприклад, на роботі цінять, якщо людина надійна, то говориться про те, що можна їй щось довірити. Якщо людина виконує гарно свої обов'язки, або можна їй довіряти, з цією людиною легко працювати. І ось Господь, Він дивиться і шукає цих людей, яких серце цілковито віддане Йому, які цілковито вірні Йому. Наприклад, коли інші навіть люди можуть не бачити це, наше життя, наприклад, вони не знають цих деталей, але говориться про те, що Господь все бачить. Його очі, вони дивляться на праведних. І Він дивиться і наблюдає за нашим життям. І ось говориться, що цілковито віддане йому чиє серце. Для чого він шукає таких людей? В 9 вірші говориться, для того, щоб їх підтримувати. Якщо ми довіряємо Богу, якщо ми цілковито віддаємо своє життя в Його руки, якщо ми надіємося на Бога, ми можемо бути впевнені, що ми не будемо засоромлені. Тут говориться, що Господь дивиться для того, щоб побачити і підтримати тих, чиє серце йому віддане. Щоб підтримати їх в будь-якій ситуації, ми маємо надію і маємо це слово, що Господь піклується про тих, хто йому довіряє. Давайте ще прочитаємо. Це Псалом 139, гарний псалом, який говорить 12 віршів, ми прочитаємо з першого вірша. Псалом Давида починається не так. «Господи, Ти мене випробував і знаєш, Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє видіння. Воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від духа Твого, і куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, Ти там. Зійшов би я в Шеол, і там Ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там Твоя рука попровадила б мене, і Твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ми бачимо тут, що псалмоспівець Давид, він говорить, що ти випробував мене і знаєш, ти знаєш мене цілковито, ти знаєш, коли я встаю, коли я сідаю, ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, і тобі відомо всі мої дні.
і всі мої стежки тобі відомо. Навіть коли я ще не сказав слова на своєму язиці, ти вже все знаєш. І ви знаєте, коли ми читаємо ці слова, ми надихаємося таким, що Бог, Він є присутнім всюди. Нема місця, де Він все не бачить. І якщо людина каже, що можна десь от від камери заховатись, є якісь, наприклад, такі темні угли, де можна, наприклад, бути так, щоб камера тебе не побачила, то ми бачимо, що від Господнього ока нічого не може заховатися. І навіть коли б я піднявся на небо, або б я спустився дуже глибоко вниз, то й там Господь бачить. І ми бачимо, про що це говорить? Про те, що Він бачить усе. Що нам це дає? Нам це дає впевненість, що ми в Божих руках, ми в надійних руках. І ви знаєте, коли навколо цей світ ми бачимо бурхливий, і ми не знаємо, які подалі будуть дії ось у всесвітній Іран, Ізраїль, США, Росія. Ми не знаємо, які будуть події, але ми маємо надію і маємо слово від Бога, що якщо ми цілковито будемо довіряти Богові, ми можемо бути впевнені, що Він нас підтримує. Бо так говорить Слово Боже, що Він нас підтримує. І ми дивимося далі, що навіть якби я сказав, що ось темрява вкриє мене, і, можливо, хтось опинився в якійсь такій темряві, не обов'язково це може бути темрява, яку ми бачимо своїми очами, а можливо темрява, ми не знаємо, яка дальніша наш шлях, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, чи торкнеться нас цей шахед, чи ракета, чи уламки. Ми не знаємо цього, але ми маємо впевненість, що Господь перебуває всюди, що Господь, Він перебуває з нами, і нема місця, де нема Господа. І написано, що твоя правиця підтримала мене. І ось говориться, що навіть якщо темрява, ось я сказав, що темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч світла така, як день. Темрява стала б світло. Нема місця, де Господь нас не бачить. Нема місця або нема день суток доби, де Господь не бачить наше серце, наше життя. Але Господь хоче від нас те, щоб ми цілковито йому довіряли. Цілковито йому довіряли, що це значить, якщо ми, це наше життя, як ми живемо, як ми себе ведемо, чи ми з молитвою починаємо якісь наші справи, чи ми довіряємо Богові своє життя, чи ми молимось тоді, коли в нас якісь випробування, чи шукаємо такі відповіді, як шукав цар Аса, що він не шукав Господа, тому пророк і сказав, що ти понадіявся на людину, а не на Господа. І він згадав йому, що згадай, що колись, коли ти був молодшим, Був час, що я тебе спас від мільйона, був мільйонна армія цих кушитів. Але він це забув, тому що в нього все було добре, він опинився в такій ситуації, що все було добре і нічого, як кажуть, не предвіщало біди. Але в житті відбуваються якісь події, які змушують нас поступати правильно, або ми можемо вибрати поступати неправильно. Але чим ми керуємось, коли ми опиняємося в якійсь ситуації, в тій чи іншій? Які наші бажання, про що ми думаємо? І ось Давид каже, що навіть ще нема слова на язикі моєму, Господь знає навіть наші думки. Господь знає наші бажання, наші мрії, Він знає всі наші переживання, про що ми думаємо. І Господь сильний щось змінити. Але дивимося далі, що цей цар Аса, якщо ми будемо читати далі цю історію, можете вдома прочитати, це 16 розділ 2 Хронік, що цей цар Аса сказав, що цьому пророку, він розсердився на нього і сказав, що ти неправильно говориш, іди геть звідси. І він не почув Слова Божого. І там далі так говорить, що і почались постійно війни у царя. І ви знаєте, цей цар, він вибрав інший шлях. Господь бажає так, щоб ми довіряли йому в своє життя. Коли ми ходимо на роботу, коли ми спілкуємося з іншими людьми, коли ми йдемо, ми не знаємо наш майбутній шлях. Можливо, ми не доїдемо до роботи, або ми не доїдемо додому. Все відбувається досить швидко, все змінюється, але не змінюється тільки Господь, не змінюється тільки Його Слово. Не змінюється те, що Він сказав, що я перебуваю завжди, і ось я з вами до кінця світу. І це може нас утішати і давати нам таку надію. І в закінченні я хотів би прочитати такі слова. Це буде, на кого ми надіємося. Це 20-й псалом, 8-й вірш. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа Бога нашого. Чим ми величаємось, чим ми хвалимось, що для нас є надія, на кого ми надіємось, на кого ми довіряємо, кому довіряємо своє життя. Чи ми надіємось на наші якісь гроші, чи ми надіємось на наші якісь зв'язки, чи ми надіємося на те, що, можливо, нас це мине, щось, що відбувається, чи ми надіємося на Бога, який перебуває всюди, Він перебуває всюди, і написано, що і ззаді, і спереді Він нас підтримує і кладе на нас свою руку. І ще, давайте ще раз я прочитаю цей вірш, 16 розділ, друга книга Хронік, 9 вірш. «Адже очі Господні оглядають всю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковите віддане йому». Амінь. Давайте помолимось.